Ше у світі повністю скляна літаюча яхта. Ви коли-небудь бачили таку красу? Дві німецькі компанії Tide, виробник яхт і BMW, об'єдналися, щоб створити першу у світі розкішну електричну яхту, яка літає. Гаразд, як ви помітили, мені не потрібно знімати взуття, адже вони хочуть, щоб ця яхта була вашою другою вітальною. Як бачите, ззаду немає видимих пропелерів, бо тут. Знаходяться підводні крила, що піднімають яхту над водою. А вже на них розташовані пропелери. Поглянемо на інтер'єр. А ось і він. Ви тільки подивіться. Зазвичай, коли ви на яхті хочете зайти в каюту під кондиціонер, ви не можете нічого побачити назовні через маленькі вікна, і все виглядає тісно та незручно. Але тут зовнішній світ став частиною внутрішнього простору. Це так круто. Погляньте на ці деталі по всій підлозі, тут килим. А меблі прикрашені хромованими акцентами, які мені дуже подобаються. Ось ваша вітальня, і її можна зробити у різних конфігураціях. Це найперший екземпляр, який вони зробили, і наразі вирішили облаштувати саме так. Але дивіться, як це працює. Ви можете розмовляти з друзями ось тут, а потім Це перетворюється головне крісло, і ви насолоджуєтесь неймовірним видом перед собою. Як це круто! Якщо підійдете ближче, насправді. Тут є багато чого показати. Добре, наприклад, панелі відкриваються, щоб ви могли насолоджувати свіжим повітрям. А тепер погляньте вниз. Ось тут знаходиться радар. Бачите його? А під ним розташоване одне з підводних крил. І як я вже казала, я покажу вам, як ця яхта майже літає. У повітрі. Отже, той радар автоматично визначає висоту хвиль і регулює положення яхти відповідно до них. За цією панеллю розташований центр управління. Ви можете запустити яхту дуже легко і при цьому жодного шуму, адже вона електрична. А з цього боку. Розташований зарядний порт. Ви просто підключаєте зарядну станцію і заряджаєте яхту на ходу. А тепер подивіться сюди. Якщо натиснути кнопку, ця панель відкривається, і ви бачите один із електродвигунів. Поруч є система охолодження, і це єдине, що створює шум. Ось тут механізм, який керує крилами. Таку ж систему ви маєте і з іншого боку. Два електродвигуни разом вони виробляють 240 кВт. Запас ходу становить 100 км на одному заряді. Але найкраще те, що батареї вдосконалюють і їх можна замінювати на нові, як тільки вони з'являться. BMW вже оголосили, що наступного року будуть доступні батареї з більшим запасом ходу, які можна просто встановити замість старих. Так виглядає ваше кермо. А інформаційна панель на екрані має такий самий дизайн, як авто BMW. Тепер я маю уточнювати, адже вони мають яхти. Тут також є система атмосферного підсвічування. Давайте перевіримо, зараз воно помаранчеве, але ви можете змінити його на червоне, бірюзове або на будь-який інший колір, як і в авто. Є також штучний інтелект, інтегрований сюди, який завдяки камерам на 360 градусів відстежує все, що може бути у воді навколо вас. Тепер я хочу увімкнути мотори. Що дуже просто: натискаєте кнопку, потім цю, і вона вмикає підводні крила. Вони опускаються вниз прямо зараз. Потім, за допомогою руху джойстика, яхта готова до руху вперед. Бачите? Якщо великий екран раптом вийде з ладу, у вас є ручне управління фізичні кнопки для всіх необхідних функцій. Я знаю, багато хто скаже, ой, екрани вони можуть вийти з ладу. Ось, будь ласка, ваші резервні кнопки. Ось ця кнопка номер 2 Ваша система фонової музики. Особливість у тому, що вся музика була створена відомим композитором Гансом Тімером, і в нових електромобілях BMW. Це не вперше, коли я керую такою яхтою. Тож не хвилюйтесь, все буде гаразд. Давайте спробуємо. Ви можете керувати. Яхтою повністю з джойстика. Упс, попереду велика яхта. Тікай, я вперше тут. Що круто, так це те, що незабаром буде доступна функція автопаркування. Ви бачите, як ця яхта здає назад? Завдяки камерам буде кнопка, яку ви просто натискаєте, і яхта сама займе своє місце для паркування. Ви можете окремо керувати кожним двигуном і використовувати кермо, але мені дуже подобається цей гаджет. Подивіться на всі ці неймовірні яхти, але всі погляди спрямовані на цьому. Дивіться, як це просто. Я можу легко керувати, а це мій перший раз в такій яхті. Отже, готові до польоту. Ми вже активували мотори, і я буду використовувати цей важіль разом із кермом. Тут ви можете бачити нашу швидкість 6 вузлів. Нам потрібно досягти 18, щоб піднятися над водою. Готові? Поїхали! Подивіться, як яхта трохи хитається на хвилях, але щойно ми піднімемося над водою. Це припиниться. Отже, поїхали. Набираю швидкість

Яхта зараз дуже стабільна, і ви можете насолоджуватись. Зараз ми піднялися на 80 сантиметрів над хвилями, і просто подивіться, як тут тихо. Немає шуму від моторів, немає хвиль, які б'ються об корпус. Це також допомагає уникнути морської хвороби, адже яхта дуже стабільна. Завдяки підводним крилам енергоспоживання зменшується на 80%. І до того ж, через те, що яхта не створює хвиль, тому що знаходиться над водою. Нею дуже зручно керувати навіть біля узбережжя. О, а тепер я відчуваю. Коли ви опускаєтесь і більше не літаєте, ви повертаєтесь до відчуття звичайної яхти. Ця яхта працює на шести батареях від BMW i 3. Ось що керує всім. А ось ці динаміки. Це Dolby Atmos система. Ви можете слухати будь-яку музику. Усі ці перфоровані ділянки це теж динаміки. Круто, правда? Мені дуже подобається. Okay. Ну що, як вам? Це виглядає круто, правда? Величезна подяка Тайд і БМВ за створення цього неймовірного проекту. Це круто. Дякую вам за перегляд! Побачимось наступного разу. Гаразд вирушаємо.